Сьогодні мали відбутися переговори, вони не відбуваються. Є інформація про те, що Марко Рубіо не приїхав ніби через незгоду українського президента. Чого ви особисто очікуєте? Чи дійсно є ризики, що Сполучені Штати можуть вийти з мирного процесу? І що далі? Пане Юрію, будь ласка.
Насправді так, є певний момент розчарування від недостатньості потужних дій з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що, згадуючи те, що відбувалося починаючи з 2014 року, Сполучені Штати і інші наші міжнародні партнери, вони обіцяли, що будуть допомагати нам повертати Крим різними методами. І неодноразово адміністрація Трампа і тоді, і зараз заявляла про те, що буде тиснути на Росію, буде збільшувати свій тиск санкційний, застосовувати інші методи. Тому будь-які заяви, які зараз звучать з вуст представників адміністрації про те, що Сполучені Штати можуть вийти з переговорного процесу, як мінімум дивують. Хочеться вірити, що в них десь залишилося кілька козирів, яких вони поки що не показали, і таким чином, не знаю, Росії кажуть, що нібито питання вже от-от буде вирішуватися. Додатково здійснюється таким чином фактично тиск на Україну. Мені це особисто, як громадянину України, не подобається абсолютно. А мені не подобається в даному випадку, я висловлювався, ну, ще місяць тому трохи по-іншому. Мені не подобається бажання Сполучених Штатів усунутися від цього процесу.